Проєктний менеджмент в Україні – це відносно новий рід діяльності, який в усіх на слуху. Про нього всі говорять, але парадоксально, що достеменно зрозуміти сутність і специфіку проєктного менеджменту можна лише тоді, коли ти безпосередньо береш участь у написанні проєктної заявки або у реалізації конкретного проєкту. Тому, за моїм спостереженням, люди, які говорять про проєктний менеджмент і які ним займаються, мають про нього відчутно різне уявлення. Якщо говорити про організації, установи або окремих фахівців, які хоча б раз брали участь у написанні або реалізації проєкту, то, за моїм спостереженням, можна констатувати, що усі вони хочуть знову і знову повертатися до саме такого формату роботи. Справа в тому, що проєктний менеджмент – це той формат роботи, який іде у ногу із таким поняттям, як фандрейзинг. По факту це пошук грантових можливостей, тобто фінансування на втілення ідей, креативних задумів і навіть мрій. Від такого формату роботи виграють абсолютно усі. І фахівці, які залучаються до реалізації проєкту у статусі членів команди, а також організації, які створюють певний продукт для своєї діяльності, для свого розвитку і для свого покращення. Якщо говорити про конкретних фахівців, то проєктний менеджмент – це завжди про поглиблення фахових компетентностей. Люди, які цим займаються, хочуть того чи не хочуть, але мусять поглиблювати свої знання у галузі фінансової грамотності, стратегічного планування роботи чи, наприклад, навиків SMM-комунікації, тобто комунікації через соціальні мережі із цільовою аудиторією. Що стосується фахівців, то грантовий менеджмент завжди має конкретну тематику. І люди, які залучаються до його реалізації, це фахівці, які заглиблюються у тему, що по факту теж робить їх компетентними в кожному конкретному питанні, що розширює їхній кругозір і, знову ж таки, фахові навики і знання. Не на останньому місці є фінансове заохочення членів команди, адже абсолютно нормально, якщо в кожному наступному проєкті команда отримує винагороду у вигляді премій, гонорарів чи просто заробітної платні за виконану роботу.
Відтак не обов'язково звільнятися з основного місця роботи, а можна розвиватися і поглиблювати свої знання у своїй сфері, перебуваючи на основному місці роботи. Тому грантовий або проєктний менеджмент, він чудово комбінується із основною вашою роботою. Якщо акцентувати корисність проєктного менеджменту для державних установ чи громадських організацій, то тут, як на мене, завжди йдеться про розширення можливостей. Так виходить, що кожна організація має персонал або штат, з яким вона постійно працює. Якщо йдеться про проєктний менеджмент, це можливість залучити до кожної конкретної ідеї компетентних фахівців, які можуть втілити задумане на високому професійному рівні в реальність. До прикладу, якщо говорити про такі <laughs> нетипові для державних установ професії, як дизайнер, менеджер SMM чи, наприклад, оператор з оцифрування, то для конкретного проєкту можна залучити підрядників, і вони виконують поставлені перед ними завдання на високому професійному рівні. Звичайно, це може зробити штатний співробітник, але робота ентузіаста-аматора буде відчутно відрізнятися по якості від роботи професіонала. Підсумовуючи сказане, поділюсь своїми враженнями про проєктний менеджмент в Україні. Як на мене, станом на сьогодні він схожий як на локомотив, який тільки починає рухатись. Я щиро сподіваюся, що в близькому майбутньому, після нашої перемоги, ми побачимо, як цей локомотив рухається на повній швидкості. Для цього, як на мене, потрібно і варто підвищувати свої знання, вміння, навики, компетентності. Для цього існує маса можливостей, насправді, і в державних установах, в навчальних закладах, в університеті, на рівні бакалаврських і магістерських програм, на рівні тренінгів, семінарів, занять, доступ до яких відкритий, інформацію про які можна почерпнути з відкритих джерел. Проєктному менеджменту можна і потрібно вчитись, адже за ним стоїть майбутнє нашої держави.